Добрий день. Поради про як працювати власне з навчальним курсом. І так, структура курсу. Кожен рівень має дві частини по 2 по 7 занять, плюс для кожної частини після 7 занять контрольна перевірка того, що ви вивчили. Кожне заняття складається з трьох та більше основних частин. Перша – граматика та лексика. Якщо рівень більше А2, то ще лексичний курс. Потім фонетика, потім прослуховування на слух. Кожна частина заняття також включає в себе граматичну та лексичну частину, які складаються з теорії, є ще додаткові відеоматеріали, крім текстових, начитаний діалог, письмові та усні вправи з граматики. Усні вправи також начитані. Для лексики також є для рівня більше, ніж А2 і далі, є також діалоги, вправи, лексичні вправи. Фонетична частина складається з теорії та ілюстративних начитаних діалогів. І, нарешті, прослухування на слух або аудіювання містить начитані діалоги з завданнями до них. Кожен урок має також словник нових слів. Загальні поради. Завдання краще виконувати в наступній послідовності: вивчення діалогу, граматика та лексика на слух, письмові граматичні вправи, потім усні граматичні вправи, вправи на аудіювання, прослуховування і усні фонетичні вправи. Час виконання займатися краще уранці у постійний час 30-45 хвилин щодня. Тепер подивимося, як власне працювати. Для вивчення граматичного або лексичного діалогу треба відкрити файл граматичного діалогу і відповідний аудіофайл Grammar Dialogue. Так, це у нас була граматична теорія. От, наприклад, ми відкриваємо граматичний діалог. Ось у нас граматичний діалог. Ми відкриваємо його і паралельно можемо відкрити також аудіофайл, де у нас знаходиться цей діалог, і послухати. Я в паралельному комп'ютері відкриваю аудіофайл, щоб ми могли одразу послухати, ви будете це робити однаково.
Lesson 001. Dialogue. How are you? I am good. How are you? I am well. What is up? Just thinking about my day.
І так далі. Тобто ви слухаєте діалог, потім тут є переклад, вам треба виписати всі нові слова, вивчити їх, а потім вивчити діалог на слух. Це перше завдання, ось бачите. Повторювати діалог треба кілька разів протягом всього 2-3 днів. Потім вам треба записати відео, де ви розповідаєте діалог на пам'ять для перевірки, відправити мені. Далі, граматична лексичні вправи. І так, ще раз, відкрити файл граматичної теорії. Ось повертаємось до файлу граматичної теорії. Ось він. Ось, і ви дивитесь цю теорію. Якщо якісь запитання, дивитесь моє відео. Якщо є запитання, можете мені написати. Ось, і після того, якщо все з теорією зрозуміло, ви відкриваєте файл граматичних вправ. Ось він у нас. У вас він буде в домашньому завданні, ось граматичні вправи. І у вас є декілька сторінок, де в формі тесту ви вибираєте правильну відповідь. Ось тут буде 6 граматичних вправ на всі теми цього заняття. Повертаємось далі. Далі у нас після того, як виконали цю вправу, відправляєте викладачу. Також є спеціальні файли усних граматичних вправ. Ми їх відкриваємо, називаються Drills або Oral Exercises. Ось вони. Ось це вправи.
Їх можна, давайте зробимо трохи менше. Ось їх можна послухати. Наприклад, в нашому варіанті це буде, у вас будуть вони ці вправи, називаються drills.
Lesson 001. Drill 1.
Наприклад,
Number 1.1. Book.
book. І тепер правильно, ви кажете свою відповідь і потім чуєте правильну відповідь.
A book.
Так, далі.
Number 1.2. I.
Так, кажете правильну відповідь і далі чи слухаєте.
An eye.
An eye. Ось в такому режимі ви працюєте з усними вправами.
Number 1.
Тобто ви спочатку учите теорію, потім пишете письмові вправи, потім ще закріплюєте це усними вправами. Так, повертаємось до рекомендацій. Так, після виконання усіх вправ, да, от ви слухаєте аудіо заняття. Далі у вас є фонетичний курс. Для цього треба відкрити фонетичний файл фонетичної теорії. Де у нас фонетична теорія? От у нас, наприклад, вона у нас тут. Читаєте, от в даному випадку цей звук Е, як він вимовляється, в яких випадках він буває. І після цього у вас є ілюстративний матеріал, у вас є фонетичні вправи, от, фонетичні діалоги. Ми їх відкриваємо, відкриваємо аудіо, таке так і називається фонетичні діалоги. Зараз я покажу, як він так він виглядає. От Phonetics, да? От він називається фонетика. Так, і ми його запускаємо і слухаємо. Ось ми дивимося на файл.
Lesson 001. Phonetics 1. About dinner? And cake. For dessert? Sure, some cake.
Ну і так далі. Тобто ваша задача слухати і повторювати це речення. Ви можете ставити паузу після кожного речення, так як найкраще. Наприклад, ви слухаєте речення
Of course.
і повторюєте of course. І вам треба прослухати це, а потім прочитати самому і записати це для того, щоб я міг перевірити. Ви можете зробити аудіозапис. Достатньо. От і відправте мені. І останнє — це вправи на прослуховування. Це так званий файл listening. Вам треба відкрити текстовий файл listening. Ось він у нас. Ми його відкрили. Далі відкриваємо аудіофайл. Він називається listening. По порядку 1, 2, 3, 4. Ми відкриємо зараз один, я відкрив в іншому комп'ютері. Ось дивіться.
Lesson 001.
Ось він.
Listening 1.
Яке ваше завдання, як правило, в listening? Вам треба прослухати, яке слово тут випущено, і вибрати з тих трьох або з двох, які тут подані. Давайте послухаємо.
What can you do?
Так, бачите, what can you do? Тобто правильна відповідь буде B. Так.
I can come.
I can come. Правильна відповідь буде come. І так далі. Так, і це у нас аудіювання. Коли ви все зробили, ви записуєте ці вправи, відправляєте викладачу. Ось такий спосіб ви робите всі вправи. Ще раз, значить, віз діалогу, потім граматична теорія, граматична письмові вправи, граматичні аудіовправи, потім у вас фонетична теорія, фонетичні аудіовправи, і в кінці у вас listening, аудіювання з письмовими вправами. От в такому порядку ви працюєте. В принципі, можна на початкових рівнях робити це достатньо швидко, хоч день, хоч два-три. Ось, і оскільки курс складається приблизно, перший рівень складається з 14 занять з контрольними роботами, тобто якщо займатися, скажімо, два заняття на тиждень або три заняття на тиждень цілком можливо, то можна за по півтора місяця вже пройти рівень. Дякую за увагу, до побачення. Всього найкращого.